Папа Римський – це духовний лідер католицької церкви та глава Ватикану. Його роль є важливою не тільки в релігійному, але й у культурному та політичному контекстах. Ось кілька основних аспектів ролі Папи Римського. Духовний лідер. Папа є вищим духовним наставником для понад мільярда католиків по всьому світу. Він очолює церкву, визначає її напрямки віросповідання та доктрини, а також має повноваження інтерпретувати Біблію і навчання церкви. Ведення церковної адміністрації. Папа Римський очолює адміністрацію Ватикану та керує всіма важливими рішеннями, які стосуються церковних справ, таких як канонізація святих, організація великих релігійних свят та визначення основних церковних політик. Миротворець. Папа часто бере участь у миротворчій діяльності, виступаючи посередником у міжнародних конфліктах або в таких питаннях, як мир, гуманітарні кризи та екологічні проблеми. Його голос вважається важливим на міжнародній арені. Символ єдності католиків. Папа є символом єдності та стійкості для католицької громади. Його посада та присутність надають відчуття зв'язку для віруючих по всьому світу, що допомагає зміцнити віру і сприяє єдності серед католиків. Релігійні обряди. Папа здійснює важливі релігійні обряди, такі як святкування Великодня, Різдва та інших великих свят. Його участь у цих обрядах важлива для багатьох католиків, оскільки він є символом святого авторитету. Отже, Папа Римський виконує роль як духовного, так і адміністративного лідера, а також займає важливу позицію в міжнаціональних питаннях, маючи великий вплив на моральні, етичні та соціальні питання в світі. Як обирається папа, програма ChatGPT сказала: Папа Римський обирається через процес, який називається конклавом. Це спеціальне зібрання кардиналів католицької церкви, яке відбувається після того, як попередній папа або помер, або залишив свою посаду. Ось як відбувається процес обрання. Скликання конклаву. Після того, як вакантною стає посада папи Римського, кардинали збираються на закриту нараду, звану конклавом. Тільки кардинали, які не старші за 80 років, мають право брати участь у голосуванні. Підготовка до виборів. Перед початком конклаву кардинали проходять через духовні вправи та молитви, щоб бути готовими до вибору нового папи.
Вони обговорюють важливі питання для церкви та її майбутнього. Процес голосування. Кардинали проводять кілька раундів голосування, якщо не обрано папу в першому турі. Для обрання нового папи необхідно отримати 2/3 голосів. Якщо жоден кандидат не набирає цієї кількості, голосування повторюється. Білий або чорний дим. Після кожного голосування дим, що виходить з каміна на даху Сикстинської капели у Ватикані, стає сигналом для світу про результати голосування. Чорний дим означає, що папа не був обраний, а білий дим вказує на те, що новий папа обраний. Публічне оголошення. Коли новий папа обраний, один з кардиналів виходить на балкон базиліки Святого Петра і оголошує ім'я нового папи. Новообраний папа виходить на балкон і благословляє вірян, що чекають на площі. Прийняття вибору. Новообраний папа може або прийняти своє обрання, або відмовитись, якщо він не бажає бути папою. Це трапляється рідко, але теоретично можливо. Вибір імені. Після обрання новий папа обирає собі ім'я. Ім'я може бути вибрано в честь попереднього папи або святого, якого він шанує, або за іншими духовними мотивами. Таким чином, обрання Папи Римського – це складний і сакральний процес, який передбачає багато етапів і рішень, що мають велике значення для церкви та її вірян.